Ви адекватний взагалі?
Адекватний.
Я.
Він неадекватний, і таких поліцейських дуже багато.
Чекайте, в мене на транспортному засобі відсутнє що?
Можете себе знімати.
Що відсутнє?
Розпізнавальна емблема.
Яка, будь ласка?
ЮА.
Яка? Яка?
Наклеєна.
Яка емблема?
ЮА. Знаєте, такий є білий фон, чорні букви.
Боже, яке кончене!
Це сама тупа причина зупинки від неосвіченого туповатого співробітника поліції. Куди дивиться його керівництво? На кількість написаних незаконних постанов. І, на жаль, ви можете кожного дня зустріти такого співробітника поліції.
А що це ви придумали, да?
Це 29.1Б. Пункт.
У мене відсутня емблема ЮА?
Що це номерний знак.
Да, а що має бути?
Емблема має бути ще розпізнавальна у вас наклеєна.
А у вас є така емблема, дивіться?
Прошу. У нас є державний автомобіль, відповідно, який відповідно зареєстрований.
У вас є така емблема? Добре, он поїхав автомобіль, на ньому є ЮА?
Більшість є автомобілів, які мають зареєстрований ЮА.
Ви що, жартуєте чи що?
І так, причина зупинки. Такої причини я взагалі ніколи не чув. Він зупиняє авто, тому що на авто відсутня наліпка ЮА. Автомобіль у нас на українській реєстрації, рухається по території України, і ось цей гуру законодавства вважає, що повинна бути наліпка ЮА спереду і ззаду. Як вам таке? Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй.
Добре.
Ви жартуєте? Це все?
Будь ласка, ще, покажіть, будь ласка, ще вашу аптечку вогнегасник в наявності.
Я вам нічого не буду показувати.
У вас є вони?
Я вам не зобов'язаний показувати аптечку.
Зобов'язані, ви зобов'язані, відповідно, показувати комплектацію транспортного засобу, якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, водій.
Я не проходжу технічний огляд. Ага. Тобто я зараз порушу правила дорожнього руху тим, що в мене відсутня ЮА.
Так. Так, у вас немає.
Одразу з'ясовуємо, законно була причина зупинки авто? Відповідь – ні. Стосовно наліпки ЮА. Читаємо правила дорожнього руху. 29 параграф. Це у нас міжнародний рух, який не відноситься до даного автомобіля. На кожному транспортному засобі, що перебуває в міжнародному русі, ззаду має бути розпізнавальний знак держави. Але дане авто не в міжнародному русі. Поліцейський, що ви вживаєте, коли оце доносите людям?
Згідно правил дорожнього руху, я вам пояснюю ще раз. Відповідно, в водію, відповідно, я побачу відповідно порушення правил дорожнього руху, я побачу відповідно порушення правил дорожнього руху.
Він побачив порушення, порушення якого не було. Запам'ятайте, побачив не доказ, очі не доказ.
Саме відповідно нема розпізнавальної емблеми. На вимогу, тому що ні спереді, ні ззаді цього не було. Відповідно, що переконатися, відповідно, спереді не було, відповідно. Я зупинив транспортний засіб, почав зупиняти, щоб переконатися, чи є наклеєна емблема.
Він ще вважає, що оця наліпка повинна бути спереду і ззаду. Поліцейський, Інколи читайте правила дорожнього руху.
Відповідно, даний автомобіль, відповідно, не зупинився,
Ні, причина, транспортний засіб ви зупинили по якій причині?
не зупинився на вимогу поліцейського, відповідно, і поїхав.
Ага.
Відповідно, при тому, відповідно, що ви не...
Да. Ви зупиняли мене, да?
Так, я вас зупиняв, чітко вас зупиняв вас рукою, так.
Ви зупиняли мене чим? Рукою, да?
Рукою вас зупиняв.
Якщо такий гуру законодавства стверджує, що він вас зупиняв, надавав там вимогу якусь, хай він підтвердить цей факт фактичними даними, що він дійсно зупиняв авто. Ну, наш гуру законодавства з цього зробити не може, доказів немає.
Вас, відповідно, тому вас і зупинили на вашому транспортному засобі. Відповідно, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, ще аптечку вогнегасник, відповідно, щоб переконатися, що у вас є.
Я вам нічого не буду показувати.
Вона у вас є в наявності?
Ви...
А де в правилах дорожнього руху зазначено, що водій на вимогу співробітника поліції зобов'язаний пред'явити вогнегасник та аптечку? Одразу зазначаю, що такої вимоги прямої немає. Читаємо ПДР. Водій повинен дати можливість перевірити номери агрегатів і комплектність транспортного засобу. Комплектність – це у нас аптечка та вогнегасник. Дати можливість. Дати можливість як? Вийти з авто, відкрити багажник чи як? А відповіді немає. Жоден НПА не зазначає, що водій зобов'язаний виходити, відкривати багажник, там, пред'являти аптечку. Цього механізму в нормативно-правових актах не існує.
В мене є в наявності.
Покажіть, будь ласка, що вона є.
Так як ви себе ведете, мені взагалі не зрозуміло, що ви за особа.
Ну, питаюся, я вам ще водій. У вас є в наявності аптечка?
Я вам сказав, я не буду показувати вам.
Не будете показувати.
Не буду, ні.
Добре, водій.
Добре.
Я посвідчення є там все? Добре. Водій, так, відповідно, як ви не пред'являєте нам ні аптечку, ні вогнегасник, відповідно, згідно правил дорожнього руху України, це частина перша статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення, вам буде винесена постанова 340 гривень
Далі.
Раз, два. Справу розглянув, рішення прийняв, ти винен за частиною першої стаття 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це у нас технічна несправність, коли забороняється експлуатація транспортного засобу. Це стосовно вогнегасника та аптечки. Але таке твердження помилкове. За дане правопорушення передбачається відповідальність за статтею 125 попередження, і є стосовно цього судова практика.
штрафу.
Ви хочете розглядати постанову? Да, дайте мені.
Однозначно, згідно статті 40 нагадую, у нас згідно статті 40, дивіться, водій, згідно статті 40, по-перше, нагадую, у нас ведеться відео, у нас передбачена підготовка до розгляду справи йде.
Згідно перед. Ви розглядаєте справу? Ви розглядаєте справу? Перед розглядом справи, що потрібно зробити? Да, давайте.
Я спочатку знати, хто це, що за водій.
Да, давайте, підготовку.
Я вам ще раз представляюся, тому що ви це чітко зрозуміли. Я вам посвідчення своє показав. Ще раз вам представляюся. Патрульна поліція Львівської області, старший лейтенант поліції Коп'як. Відповідно, згідно статті 40 нагадую, у нас ведеться відеоспостереження. Згідно статті 279 Кодексу України про адміністративні правопорушення, будемо починати розгляд справи саме порушення, відповідно, це є пункт правил 29.1б.
Він не розглядає справу, рішення він прийняв, все на цьому усе. Він робить все навпаки. Спочатку він вказує, ви порушили, ви винні, буде складена постанова. А потім ми розпочинаємо розгляд справи. Все навпаки, це дуже тупо.
Це нема розпізнавання емблеми на вашому транспортному засобі наклеєно, відповідно. Ви не приділяєте Ні аптечку, ні вогнегасник, відповідно, який має бути обов'язковим для комплектації транспортного засобу.
Тобто в мене ви маєте перевіряти аптечку, вогнегасник зараз, да?
Дане правопорушення, дане правопорушення І, відповідно, я ще не бачу вашого страхового полісу, відповідно, чи він у вас є.
Да, ви маєте право, да. Добре, добре. Добре.
Такий гуру законодавства буде у вас перевіряти усі документи і страховочку також. Тому перевірте чинність своєї страховочки. Якщо вам необхідно придбати страховку і при цьому зекономити, я рекомендую використовувати сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Використовуйте мій промокод і отримаєте ще додаткову знижку. Посилання на Hotline Finance та мій промокод в описі під даним відео.
Я вам показав посвідчення учасника бойових дій.
Будь ласка, страховий поліс, страховий. Так, ви показали учасника бойових дій, вибачте.
Да, то ви багато путаєте просто, шановні.
Добре, учасник, машина зареєстрована на водія? Зараз подивимося. Добре, так як ви це не пред'являєте, відповідно, це частина перша статті 121 Кодексу України про адміністративні, так, відповідно, якщо ви не пред'являєте, значить він у вас є відсутній.
Ви адекватний взагалі? Я вам показав поліс учасника бойових дій, і ви мені розкажете, що я вам не розказую, да?
Адекватний, дуже, дуже, я дуже адекватний. І ще, відповідно, і ще одне, відповідно, водій.
Угу.
Якщо, відповідно, ви на вимогу поліцейського не зупиняєтеся, відповідно, це так само це дане правопорушення передбачає постанова.
Як вам дії співробітника поліції? Взагалі тупа була підстава зупиняти авто, вимагати аптечку і вогнегасник у водія. Тобто все розраховано на те, що я вас не буду відпускати, все одно я щось буду писати відносно вас. Це служити і захищати. Свою думку лишайте в коментарях.
Чітко показав, я вам чітко, так, в нас в машині відео є, відповідно, як я вас зупиняв.
У вас відео є? Відео інцидента є? Будь ласка, покажіть, ознайомте мене. Перед розглядом справи мене повинні ознайомити, шановний.
Дивіться, я вам дивіться, не, будь ласка, голос не піднімайте, будь ласка.
Ви теж.
Я не піднімаю, в мене інтонація завжди одна та сама.
У мене така сама інтонація, як у вас.
А ви тільки що піднімаєте голос.
Ні-ні-ні, шановний, ви трошки путаєте, да.
Я нічого не путаю, путаю щось інакше. Але я нічого не путаю. Добре, водій. Згідно статті 279, я вже сказав, буде починатися на розгляд справи, саме порушення, я вже вам сказав, це 29.1б, відповідно, так само, відповідно, некомплектація транспортного засобу, саме відсутній вогнегасник і аптечка, відповідно, це частина перша статті 121. Дане правопорушення буде передбачати штраф в розмірі 340 гривень. Зачитаю ваші права. Згідно статті 63 особа не дається вам 10 днів на оскарження даної постанови, 15 на оплату. Вам все зрозуміло?
Ні, не все зрозуміло. Ви розглядаєте справу?
Що вам не зрозуміло, будь ласка, кажіть. Нам заставить, що відбувся. Ви не чули?
А, так, клопотання я хочу дати.
Які ви хочете клопотання?
Я хочу письмово написати заяву про те, щоб розглядати в приміщенні вашої присутності командира.
А я тут не бачу причин, відповідно, що я не
Ага, так, ви мені відмовляєте, шановний. А, зачекайте, зачекайте, зачекайте.
бачу відповідно.
Тобто ви зараз розглядаєте справу і <clears throat> перед розглядом я можу вносити клопотання, пропозиції.
<clears throat> Так.
Ви мені відмовляєте.
А ви, у нас розгляд справи вже відбувся.
А, зачекайте, все зрозуміло.
У нас розгляд справи відбувався, що ви не перед тим нічого не вносили?
Тобто, зачекайте, зачекайте. Тобто письмово ви не хочете від мене приймати будь-які документи, так?
Як звати водія?
Пан Дмитро, в нас розгляд справи відбувався, вам все було зачитувало.
Ага.
Перед розглядом справи, відповідно, у нас оце
Да. Серйозно? Ви мені сказали, чи я можу внести.
пан Дмитро, ви не перебивайте, будь ласка.
Ні, це ви мене не перебивайте. Я можу так само, як і ви розповідаєте.
Я дивіться, я навіть я не завершив свою розмову.
Да, то ви мені навіть не дали можливість, ви мені не надали можливість внести будь-які питання, пропозиції.
Завершу розмову, ви, значить, відповідно, дивіться, ви людина, відповідно, яка, дивіться, так як ви будете говорити, так само я буду говорити, розумієте, я інакше не буду.
Добре.
Даний співробітник поліції зробив все для того, щоб в подальшому така постанова була скасована. Порушена процедура розгляду справи, порушення права на захист. Підстава була зупиняти авто? Ні, у нас незаконна причина. Докази? Доказів взагалі ніяких немає. Але це його не зупиняє, тому що показники є показники, потрібно виконувати план. І потім ніхто не з'ясовує, яка кількість постанов була скасована.
Добре.
Якщо ви так само таке ставили, якщо ви таке ставлення до мене, так само ставлення таке до вас.
Ні, тобто ви відмовляєте мені в клопотанні, да?
Я вам пояснюю ще раз, у нас розгляд справи, водій, у нас розгляд справи вже від...
Ви мені відмовляєте, правильно? Я ще раз кажу, ви мені відмовляєте.
Я вам ще раз, ви чуєте чи ні? Ви чуєте, водій?
А ви мене чуєте чи ні?
Ви чуєте? У нас розгляд справи вже відбувся.
Ви мені надали?
Перед розглядом справи, відповідно, ви маєте право, відповідно, на пояснення, написати, клопотання.
Ви мені надали?
Ви це не сказали, відповідно. У нас розгляд справи вже відбувся.
В першу чергу фіксуємо його дії від зупинки авто до прийнятого рішення. Далі потрібно мати юридичну підтримку. Якщо вам потрібен юридичний захист, долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія». Зупиняє вас співробітник поліції, ви одразу телефонуєте на кол-центр і отримаєте усю необхідну інформацію, що вам далі з таким поліцейським робити. Складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржуємо.
Добре, водій.
Добре, ви мені навіть не дали можливість надати, да?
Зараз вам буде винесена постанова по даному правопорушенню. Маєте 10 днів на оскарження, 15 на оплату. Зачекайте, будь ласка.
О, оце хлопці, місто Львів. Патрульний автомобіль номер 7053, який незаконно зупиняє транспортні засоби.
Ваша 121.
Потім розказує про те, що в мене не оформлений автомобіль, про те, що в мене відсутня <clears throat> позначка ЮА, і при цьому вони дають можливість <clears throat> написати клопотання. Це така наша патрульна служба, яка допомагає українському народу.
Далі такі постанови необхідно оскаржувати і далі подавати позов про моральну компенсацію. І ми такі позови робили, і є позитивний результат. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписуватись на канал, коментуємо даного співробітника поліції та ставимо лайк. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі.